Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Один римський вельможа, близький родич преподобного Арсенія Великого, незадовго до своєї смерті зробив заповіт з побажанням, щоб все його велике багатство перейшло у володіння преподобного Арсенія Великого, одного із стовпів раннього чернецтва. Як тільки преподобний Арсеній Великий отримав лист, заповіт, по якому він вступає в володіння величезного багатства, як тільки він про це дізнався, хотів зразу ж той заповіт розірвати. Але слуга, який приніс йому цей заповіт, впав перед ним на коліна і почав його молити сльозами: «Не роби цього, отче, інакше мене звинуватять в недбальстві і строго мене покарають». Тоді преподобний Арсеній Великий, віддаючи йому назад ці папери, заповіт свого родича, сказав: «Оскільки я монах уже давно, то я помер раніше від того, хто заповідав мені багатство. Дивно, як він, недавно померлий, робить мене, мерця, наслідником багатства. Віддай, друже мій, всі ці папери, цей заповіт тому, хто тебе з цим заповітом до мене послав. І скажи мою відповідь, що монах, оскільки помирає для світу, не може наслідувати благ земних тимчасових цього світу». Ось, браття і сестри, для нас приклад і ор-, і орієнтир справжнього чернецтва, побожного, яке <clears throat> народилось в пустині і донині в місцях одному Богу відомих ревно і побожно звершує свій подвиг. Помолимось же, браття і сестри, до преподобного Арсенія Великого, щоб він допоміг кожному із нас на своєму життєвому місці, будь-кому виконувати свій послух, своє призначення, мамі діток глядіти, чоловікові ходити на роботу, заробляти на життя, пастирям добре пастирствувати, тим, хто працює в полі, пожинати рясні і щедрі плоди, одним словом, кожному на всякому місці і на всякий час пам'ятати, до чого він приставлений, і чесно і ревносно виконувати свої обов'язки. Амінь.